Причому на це їм довелось витратити величезну кількість резервів, але тут їх просування досить суттєве. Окрім захоплення Вугледару, вони просунулись одразу по полях, майже відразу вирівнявши лінію фронту. При цьому вони не припиняють штурми у напрямку Богоявленки, і тут фіксується велика кількість обстрілів. Також окупанти продовжують атаки на Золоту Ниву, і ЗСУ описують ситуацію так.
Ну що, прикро це казати, але Вугледар повністю орки дозачистили. Всюди висять їх прапори. Фоточки Наташкам своїм вже відправили, гордість орка переповнює. Слід зауважити, що поклали вони там дуже-дуже багато м'яса. На відосах маячили тільки спецпідрозділи, які зайшли на готове, інші свині просто валяються по під'їздах. Серед наших тих, хто залишився, вони потрапили до полону. Інші ціною своїх життів намагалися вибратися, вибралися теж не всі. Ворог продовжує накопичувати сили та починає готувати удар в напрямку Новоукраїнки та Богоявленки. Також ворог впритул підійшов до Катеринівки з півдня.